Що ж, наш ефір триває, як я вже анонсував, власне, це спілкування. На зв'язку зі студією Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
По-перше, вітаю вас з днем народження, яке ви відзначали напередодні.
Дякую. Дякую.
По-друге, чули, про що йшлося. Власне, згадували про зустріч двох президентів Туреччини і України. От наразі зацитую, щойно прозвучало теж слова Петра Порошенка щодо того, що військово-технічна співпраця України та Туреччини не спрямована проти когось, вона спрямована на захист рідної землі. Але між рядками ми ж читаємо, що, в принципі, це не є ситуативним союзом. Завжди Україна і Туреччина були партнерами, ну, принаймні останній час. Ваша оцінка цієї зустрічі, окрім того, що турки погодилися нам допомогти фінансово трохи, яка допомога може бути з боку цієї країни ще найближчим часом, така відчутна і конкретна для України?
Ще раз вітаю. Я думаю, що тут слід говорити про таке. Відносини України і Туреччини справді весь час були дружніми, хоча за останні роки вони пережили такі злети і падіння. <coughs> Після Революції Гідності Реджеп Таїп Ердоган доволі холодно.
Ми зупинилися на тому, згадали про зустріч двох президентів Туреччини і України і, власне, говорили про те, що, ну, наскільки, на вашу думку, ця допомога не лише фінансова, можливо, про яку йдеться, там в 10 мільйонів один транш, ще буде допомога, власне, чим в короткостроковій перспективі можуть вони нам допомогти, турки, і, власне, в політичній ситуації, в розв'язанні оцих відносин між Україною і Росією дуже складних, і, до речі, і в кримському питанні так само.
Ну, бачите, як я вже казав, відносини між Україною і Туреччиною справді весь час були добрими і стабільними, але ставлення Ердогана до України і, власне, до Української революції гідності було різним. І на початковому етапі він абсолютно не прийняв свого часу Революцію гідності, і відносини були тривалий час прохолодні. Вони почали змінюватися після погіршення відносин між Росією і Туреччиною. Тобто тут ми якраз бачимо, що зміна вектора і покращення відносин між Україною і Туреччиною, ну, напряму залежить від відносин між Туреччиною і Росією. Але Україна, і це дуже добре, скористалася цією нагодою для того, щоб зміцнити це стратегічне партнерство. І сьогодні ми бачимо, що ця інституціалізація відносин і демонстрація України готовності максимально збільшувати співробітництво з Туреччиною якраз дає хороший шанс нам для того, щоб в майбутньому ми могли говорити не просто про стратегічне партнерство, а стратегічне союзництво. Хоча ці слова вже прозвучали в виступах турецьких очільників. А тепер, що стосується конкретно короткострокових перспектив і допомоги Туреччині. Звісно, це в першу чергу політична підтримка територіальної цілісності України і чітка фіксація того, що Туреччина ніколи не визнає анексію Криму. А важливо також є солідарність з кримськотатарським народом і підтримка, в тому числі фінансова, кримських татар. Треба зазначити, що там окремим рядком йде підтримка кримських татар, які були змушені виїхати з території окупованого Криму на материкову Україну. А значить, ми можемо розраховувати на інвестиції в південні регіони, в першу чергу Херсонську область, розвиток інфраструктури цих регіонів. За допомогою турецького капіталу це дуже добре. Так само чудово, що український президент зазначив про необхідність участі Туреччини в форматі Женева Плюс, де мова йде про деокупацію Криму. Ну і зрозуміло, що на сьогоднішній момент Туреччина більше переймається близькосхідними питаннями. Україна тут повністю солідаризувалася з Туреччиною і зафіксувала свою позицію. Це, здається, вперше, коли ми чітко і однозначно зафіксували свою позицію по близькосхідної кризі, хоча і раніше якби виступали з позицій клубу друзів сирійського народу. А паралельно з цим, звісно, що Туреччина навряд чи може зараз активно втрутитися в перебіг військового конфлікту. А менше з тим, я думаю, що в середньостроковій перспективі розвиток саме співробітництва в військовій сфері і в тому числі в розвитку військово-промислового комплексу обох країн і, можливо, спільне виробництво зброї, техніки військової і таке інше, воно справді дасть такий серйозний поштовх і посилить обороноздатність двох країн.
Так, Ігор, ну от стосовно того, що ви згадали про їх неймовірне бажання свого часу інвестувати, власне, в південні регіони України, так, вони навіть там мали бажання на Кримському півострові будувати мережу готелів системи All Inclusive, було і таке. Але якщо говорити про взагалі співпрацю, наприклад, Україна-Туреччина, то тут варто ж згадати те, що Меджліс дуже тісно співпрацює з ними, і не так давно, буквально місяць тому, зустрічалися представники Меджлісу, власне, з турками, і говорили про те, що, можливо, найближчим часом турки допоможуть конкретно і військовому питанні. От ви згадали про наразі військово-технічну співпрацю, зокрема про, можливо, там аерокосмічну галузь так само. Ми знаємо, що Туреччина, вона ж напряму залежна від Америки і від натівських стандартів, то чи можна припустити, що через Туреччину таким чином і НАТО нам допомагатиме у військовому питанні?
Я би не став там, скажімо, там дуже оптимістичні давати прогнози щодо от, власне, прямої допомоги військової з боку Туреччини Україні. Все-таки справді Туреччина обмежена, в тому числі зобов'язаннями, але пряме військове технічне співробітництво між Україною і Туреччиною в рамках спільних програм, воно може дати ті елементи, які напряму Туреччина не зможе надати Україні. Тобто, в принципі, пряма військова допомога зброєю, ну, скоріше, малоймовірна, і тут на це розраховувати особливо не варто.
Що ж, ваша думка зрозуміла. Дякую. Нагадаю, що це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень в нашому ефірі. І пане Ігоре, вам ще раз дякую.